Усім привіт! Рада вас вітати у фітнес-студії онлайн. Хочу з вами поділитися дуже ефективним і класним комплексом для постави, для спинки, для того, щоб ваша спинка ніколи не боліла і ваша постава була королевською. Виконуйте ці вправи щодня. Вони не займуть багато часу і не потрібно ніякого інвентарю. Отже, перша вправа, лягаємо на килимок. Ручки перед собою витягнули, ніжки теж на ширині плечей. І по діагоналі піднімаємо ліву ручку, праву ніжку вгорі, на видосі спинка і шия одна лінія, дивимося на килимок. Видих, повільно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Тепер відриваємо лікті, передпліччя від підлоги, низ залишається нерухомий і на видосі з'єднуємо лопатки. Дивимось в килимок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ручки витягнули вздовж корпуса. І тепер на видосі з'єднуємо лопатки і затримуємось вгорі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Тепер ручки склали перед собою. Можна лобом впертися в наші пальчики. І працюємо знизу. Піднімаються по черзі ніжки вгору. Плавненько і повільно на видосі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер, молодці. Тепер складніший варіант. Не всі це можуть виконати. Ви можете просто спробувати. Якщо поки не виходить, робіть перші вправи, які я вам показувала. Так, складніший варіант. Ми відриваємо ручки і ніжки вгору. Це перший варіант. Так, робимо кораблик чи супермен. 2, 3, 4, 5. На видосі 6, 7, 8, 9, 10. І ще складніший варіант. Піднімаємося вгору, розводимо ручки, ніжки в сторони, зводимо, опускаємося. Так, далі <laughs> не влажу. І піднялися. Вдих, видих, вдих, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер, молодці! І в кінці робимо невеличку розтяжечку. Поза дитини. Витягуємо спинку гарненько. Поза кобри. Плечики опущені від вух, шия довга. Кому так важко, робіть на передпліччя ось таким чином. Хто може розтягнутися без болей в поясниці, робите так. Далі знову повертаємося в позу дитини. Собачка мордою вниз. Пружинимо п'яточками до килимка. Стаємо в позу на чотирьох. Робимо декілька вправ кішка-корова. Вгору хребет, вниз. Пупок тягнемо до ребер. Видих. Вдих носом, видих ротом. Шию не зажимаємо, плечі опущені від вух. Молодці. Лягаємо на плече, відштовхуємо себе долонькою на видосі обережно. Робимо 5-6 разів, можна по 10 разів. На одну сторону і на іншу. Чудово! Ось такий невеличкий комплекс вправ, який ви можете виконувати вранці, ввечері, після важкого дня. І ваша спинка, поясничка, постава одразу зміниться, якщо ви поробите це хоча б 2 неділі поспіль. Спробуйте, переконайтеся і напишіть обов'язково в коментарях, як вам такі комплекси, чи потрібно далі ще знімати щось подібне. Обов'язково підписуйтесь, перевірте, чи поставили ви дзвіночок, щоб не пропустити нові тренування. Також хочу вас запросити у свою фітнес-студію онлайн, де ми займаємося 4 рази на тиждень. Там повноцінні тренування вдома, які можуть замінити спокійно зал.
Не потрібно багато інвентарю, а для початківців підійде власна лише вага, пляшки з водою і фітнес-резинка. Все, що потрібно. Деталі в мене є в Instagram. Залишу вам посилання внизу, обов'язково переходьте, підписуйтеся, там також багато цінної інформації для вас. Усім гарного, мирного дня. До зустрічі!